Що ти, стрілка? Ох і стрілка. Стрілка білка така хороша. Хороша дівчинка. Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше господарство. Повернулися дівчатка. Якось, наче вони були і в безпечному місці, але все одно щось на душі було не так. На даний момент все стабілізувалося і працюємо далі. Тобто питали там, коли вже буде Таранчук. Ну, я думаю, що скоро, ну або в четвер, або в п'ятницю, якщо до цигана дозвонимося, тому що не можу дозвонитися, може буде дивитися відосик. Так що, Анатолійович, передзвони. Ну, навряд чи він буде дивитися відосик, тому що то світла нема, то Анатолійовича нема. Так що якось так. Зараз зайшов, підкинув дровець в сарайчик, і є у мене робота, поки тарахкотить генератор, нічого робити такого не можемо, тому що все в нас на три фази і потужність велика, тому що виходить, у нас гранулятор 7,5 кВт, ДКУ 5,5 кВт. Але ми купили маленьке, воно лежить там в загашнику, воно навіть нам і не потрібне поки, тому що орієнтуємося, включили світло, зробили, підсобили, навіть ще знайомим деяким, от Юрію Бондаренку там роблю, Саші Піхтіну із Недри. Ну, поки підтягую, подарив я їм старий гранулятор свій, ну, голову, і вони повинні його запустити, і вже будуть хлопці самі працювати, тому що я завжди кажу, що все познається в порівнянні. Люди спробували, взяли там у мене, привезли мені зерно, доплатили за соєву макуху, за соняшник, за ВМД, от, і попробували годувати. І, ну, є різниця, є порівняння, хочуть гранулятора. Я хочу собі 260-го, ну трошки пізніше, зараз не час. От, поставити там, де в мене мотор 11 кВт. А того я зняв і віддав хлопцям, хай собі працюють. Це вже я три віддав. Одного я віддав Сереги на Чернухи, одного Андрію Ярешки і одного це віддав Саші Піхтіну в село Недра. Ну тут поруч. Так що, друзі, Якщо воно не потрібне і воно лежить без діла, то хай хлопці його використовують, то воно стоїть без толку. Один у нас там двоєчка, теж старенький, ми на ньому робимо або бройлерячий старт, або для перепілов, тобто 2 мм товщина. Так що зараз буду їхати по дрова, о, і дам відповідь там на деякі запитання, чому не Т-40, чому не ЮМС, чому не МТЗ-80, а іменно Кубота. Так що погнали заводить, далі буде. Хтось казав цепок, тільки так в перші дні. Вони граються ним регулярно, що ці малі, що навіть ці вже здорові. Так що таранчук підріс, все нормально. Є в нас група поросят, хоч Тарасу я двойку продав із тої клітки, дві свинки. От, зарізати ми завжди успіємо, а от спарувати. І у нас є воно хряк. Хочу тим хряком спарувати ту свинку, попробую ось його перегнати, щоб він трошки привик, там дві свинки, і хай собі потусуються. Буду спостерігати, десь вони все повинні прийти в охоту і подивимося, на що він здьобний. Якщо буде нормальний, спарує, а там побачимо, може комусь продамо або скастрируємо, пару місяців потримаємо і піде на таранчук. Ну що, друзі, повернулися до нашої куботи, яку знову приглашаємо на роботу. Забрав я прицепчика. О, дровцята закінчилися, пройшла неділька, дрів нема. Так що зараз заведемо, поїдемо, привеземо дровцята, сюди під навіс поставимо і тракторця також ховаю сюди. Так що, друзі, для тих глядачів, які говорять, купив би там Т-40, воно набагато дешевше, тому що я там планую собі, хочу куботу трошки більшу, і ця не продається, тому що дуже багато було коментарів, чи ти будеш цю продавати, навіть тут по місцю хлопці дзвонили. Ні, цю продавати не буду, тому що так само, чому не Т-40, чому не МТЗ-80. Ну, тому що в мене немає такої кількості землі, і якщо навіть десь калимить, то у нас, по-перше, тракторів тут більше, ніж городів. І по-друге, трактори такі, ну, Т-40 орють, там Т-25 орють. Але кубота, вона, наприклад, якщо вона на 22 конячки, вона в половину вона менша від Т-25, і ним, наприклад, городи, такі як у нас тут Чорнобильський масив, посілок, от, поселення, о, він здоровий, і там у них городи такі там від 4 до 7 соток і буквою Г, там, соответственно, коли ораєш трактором більше, дуже багато відкопувати. І чому для мене такий іменно, хтось там каже, це дрищ, а не трактор. Ну, якщо я маю там розмір взуття 43, то навіщо мені надівати 45? Я думаю, це понятно. Да, я їх можу носити, але мені буде неудобно і мені буде некомфортно. Так само і тут. Якщо б мені потрібен більший трактор, більша там у мене була б територія чи тої землі, о, питань не є. Але чому іменно японський? Ну, мабуть, тому, чому хтось і пише, от у мене МТЗ, Такий класний трактор. Я на ньому вже там 79-го году там пахаю. Він у тебе це дрищ. Ну, як він 77-го, не знаю, пахає, не пахає, це в залежності від того, в кого яка нагрузка на трактор. От. І, ну, але я скажу одне, що японські трактори, з ким я не спілкувався, їх дуже мало. Кстати, вже в Березані їх пару-тройку штук вже є, появилися. Старі трактори, але вони йдуть всі в оригіналі. Тобто вони не колені, вони не роблені. Так що мене хочеться мені Куботу, тому що в мене є порівняння, хоч я не тракторист, але реально ми, українці, буває трошки чудимо не те, що положено з технікою. І якщо навіть подивитися на ту резину оригінальну порепана, як хлопці мені кажуть, можна не купляти, цієї порепаної тобі хватить, ще хватить, аби ти стільки прожив, як прожила ця резина. Да, японці, да, вони не, ну, по трасі з таким протектором не дуже добре на них мотаться. Ну, але, наприклад, цей залазив в бус, наприклад, там GL-ки, там 22, вони також залазять в бус, тобто заїжджають чітко і можна їхати. По поводу полуосей, там хтось сказав, можна поставити по два колеса. Ну, в залежності від колії, тобто можна виставити, зробити ширшу колію. Ці диски також перекидаються на наружу і буде більша ширина, там, і потім або двохрядкою можна садити, або <clears throat> більш ширша буде міжряддя. Так у нас виходить там 70 по центрах. Ну, отака відповідь. От. Зараз будемо пробувати заводити. Сьогодні, правда, не мороз. Ну, але я думаю, що він заведеться як сірник. Хоч ми заводили його в мінус 10, хтось казав, подивимося, подивимося. Ну, по-перше, це не час на даний момент. Зараз міряться, в кого більший і в кого довший. А сама головна задача, щоб люди працювали. А якщо ми ділимося якоюсь інформацією, якщо людина там щось пише толкове, можна її послухати. От. Да, в ціні, звісно, от кусається і дуже кусається. Якби були ті кошти, я б вже сів би, поїхав би і купив би. Ну, весна не за горами, я думаю, мені хлопці допоможуть там справитися з тим кусочком землі, який в мене є, тому що цей рік буде дуже важкий, він і є вже важкий, от, для аграріїв. Ну, але будемо пробувати. Зараз задача утриматися і не опустити руки. Поки шевелимося, поки ми живі, поки ми працюємо, поки є якийсь заробіток. Поки є якийсь заробіток, тобі ж ми являємося звіном, хай там не супер-пупер економічним, але ми щось робимо, щось вирощуємо, щось реалізовуємо, щось даємо і таким чином ми підтримуємо один одного. Так що, друзі, зараз завожу нашого Джоніка. Так, отак поставлю телефончика. Тесорчика, да?
Чим добре, що в них є свічка накалювання і, в принципі, тільки я ж кажу, одна проблема, не світиться лампочка. Хтось сказав, що та лампочка не потрібна, але все одно треба буде попросити Ігорька, сина моєї підписниці Наталії Сапіги, які живуть неподалік село Семенівка. І я думаю, що Ігорьок мені зробить речі і ну, подивиться проводочку, зробить, щоб усе було чинчинарем. Ну, все-таки, ну воно як, поки він не став, то воно і наче й не цього. Але ж до нього руки не доходять, ти до нього кожен день не ходиш і виходить, що наче нічого. Прийдеш, споминаєш, думаєш набрати людину, побалакати, може або відвести його десь додому йому, чи одігнати на СТО. Тобто не проблема, так що будемо пробувати заводити. Як казав Костік, купив він теж японця, каже, він навіть робить зовсім по-іншому, не так як китаєць, у них там є китаєць. На нього хочеться сісти і хочеться на ньому їхати. Так що трошечки зараз прогріємо. О, скоро вже задіємо кабінет Анатолія Анатолійовича. О, какашковоз наш поки не загружаємо, був мороз. Трохи примерзло, зараз виношу на город. Прицепчик підготував. Генератор наш 5,5 кВт. Газ, бензин. Сігма працює, він вже у мене більше 6 років. Газ на ньому був, але я казав, що це все дурня, але дякуючи підписнику, який каже, переводь на газ і все буде чинчинарем. Ну, реально на газу дешевше і працює непогано. Ну, але періодично завожу і якісь там часов 4, коли світла, наприклад, 4 часа немає, працюю там десь в послідовності там один раз до 4 там на бензині. Ну, хтось каже, там, там погані, там повиключали світло, погані тільки кацапи, рашисти, пітушисти, які знищують наше населення, займаються геноцидом, роблять страшні речі. Останнім часом це страшна ситуація в Дніпрі, де взагалі страшна ситуація в нас вже фактично на протязі року. Але я ж кажу, для нас головне утриматися. Да, більший розход там іде у нас і не можемо робити якусь іншу роботу, але все одно дають світло частково і ми можемо підтягнутися, тобто ми починаємо організовуватися і все добре. Так що зараз виїжджаю, їдемо по дровцята. О, так що Кубота рулить.
Ще відповідь на запитання. Наприклад, сюди тесорчиком я б не заїхав би. А от куботариком я заїду таким маленьким куди угодно. О, так що. Ова. І собі погнав, куди схотів, в любий отвір собі виїхав, заїхав. Можна зробити на нього любе навісне і робити роботу, яку не зробить там тесорчик або там МТЗ-80. Так що на вкус і колір. Тобто все кожному те, що потрібне. Ну, наприклад, мені удобний такий тракторець, хоч я навіть не знав ніколи, що такі є, тому що я цим не цікавився. І купивши його, навіть не знав, що це японець. Я ж кажу, я дякую Андрію із Харкова і Саші, які мені його привезли. І реально це не трактор, це член сім'ї, на якого хочеться сісти і хочеться їхати, просто піднімає настрій. Ну, така іграшка. Мабуть, у дитинстві не докатався на тракторцях. Ну, от такий Джоні. Так що погнали. Все дерчить, пихкотить, пихкотить генератор. Дівчатка в хаті, я думав, Надюшка може вийде, але вони з матусею там убирають. Ну, а батько тут катається на тракторці. Джек уже зустрічає. Зараз прицепчик дрів наберемо. І нам на недільку свинка хватить. Привіт, Джек! Сергія Сергійовича молодшого 9-9. Прицепчика поставили на ноги. Вже Тарасик свинок возив. То таким тракторцем можна заїхати у любу калітку. І все нормально. Все, притулили. Так що, друзі, понеділок. День важкий. Всі дрова у нас, ті, що у нас були, дякуючи Женьку, порізані. Ще привіз він мені буржуйку, треба буде Вікторії передати на ЗСУ. Зараз покажу, схожу. Да й буду на цьому завершувати. Зараз поки потарахкотить. От. Що ти, Джек? Подписчикам привіт. Старичок ти мій. Ми з ним розпочинали трудову діяльність В цих чагарниках це були мусорники. Ну як мусорники? Тут не були, все заросше було. А тут була траншея засипана вся мусором. Так що таку ось буржуєчку для хлопців, для ЗСУ зварив Женьок. Ну, ножки можна буде трошки укоротити, о, тому що вона висока, а може так і віддамо. Труба знімається, розбирається. Так що <coughs> от така ось буржуєчка маленька. Я думаю, десь хлопцям пригодиться. Так що, Женьок, тобі лайкос за відос, а мені за відос, а Женьку за буржуєчку. Так що на цьому буду, мабуть, завершувати. Ці дрова також ми порізали і перерубали. О, там треба було людинки трошки сосни. О, ну а все, що товстіше залишили, по можливості розпустимо на доску, доска десь піде, або в нашому господарстві, або комусь пригодиться. Тому що буває, там приїде людина і каже, треба якась доска, де можна купити. Я кажу, пішли, в мене там є. Все одно воно лежить накрите, сухеньке, але воно мені поки не потрібне. Так що отак підсобляємо один одному. Так що на цьому буду завершувати. Зараз гружу дровцята, везу до свинарничка, я думаю, появиться світло, потім вже буду працювати в зерновому. Ще сьогодні должен вечором повинен прийти В'ячеслав, тому, якому ми купували тепловізор в його підрозділ. І тому, що збираємо на автомобіль. Вірніше, вже назбирали, але я розчитую, що на цю суму ми купимо. Можливо, вставлю відео, там мені скидали із Латвії, от, скільки коштують машини в Прибалтиці. Ну, якось зніму, ну, зніму якесь відео і туди вставлю цей кусочок, там є огляд автомобілів. Кому буде цікаво, я думаю, в наступному відео я це зніму. Ну а на цьому буду завершувати відео. Буду грузити дрова, бо реально, коли не робиш, холодно, хоч і нема великого морозу, але руки мерзнуть сирувато. Так що всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного. Всім пока-пока-пока. Ну а ми з Куботою працюємо далі.